Привіт усім! Ось так виглядає термоніж. Основа з натурального дерева – це суцільна дошка. Є шпильки, спружинка і така прищепочка. До комплекту можна дозамовити пинцет і лінійка металева, широка. Сюди можна використовувати лише металеву лінійку, дерев'яна не піде. Також можна додатково дозамовити струна. Тут є 3 метри. Зараз покажу, як я натягую струну. Ось у вас струна, наприклад, там порвалася, ще щось. Спружинки такого виду і є такі з колечком. Якщо з колечком, то вже просто закручуєте на самій ній. Робите ось таку петельку і вставляєте сюди. Проводите 2-3 рази, щоб вона добре зафіксувалася. Далі ось цей хвостик треба добре закрутити. Закручуєте, але акуратно, тому що вона дуже тоненька. Ось сама струна дуже тоненька. Нею можна вколотися. Вона ще тоньша, ніж голка. Хто вишиває бісером, цей розуміє, про що мова. Трішки привідкручую, роблю місце між першою і другою, не відкручую до кінця. Тут другою рукою натягую, саму спружину розтягую, розтягую, наскільки це можливо, наскільки я можу. Ось, розтягнула. Далі закручую верхню і підкручую нижню. Все. І собі далі зафіксовую уже хто чим хоче. У першому екземплярі до вас приїжджає струна, замотана додатково збоку. Ось тут, що я замотую, вона йде безкоштовно, ви за неї нічого не платите. Але рекомендую взяти ще про запас, щоб двічі не платити за доставку. Ось так. Я хоч і можу відправити як документ, ну, поїде за 65 гривень доставка. Але можна зразу замовити і приїде до вас. Ось так. Далі цей зажимчик сюди. Застібаєте так, як він і був. Є метр провода і виключатель. Далі включаєте в розетку.
При нагріванні спружинка зменшується. Ось зараз. Слідкуйте уважно за спружинкою. Включила. При нагріванні вона зменшується. Тут током нічого не б'ється. Ось, я доторкаюся руками, так само тут доторкаюся, нічого не б'ється током. Так само, коли ви використовуєте металеву лінійку і попадете повністю на неї, теж не б'ється током. За це можете не хвилюватися. Те саме відбувається і з пинцетом. Струна має бути постійно натягнута, щоб вона... Чому струна? Як від гітари. Підтягувати її отак. Знімаєте ту прищепочку, отут відкрутили і заново спружину натягнули і закрутили ось тут. Тут не треба нічого відкручувати, і так само тут нічого не треба відкручувати. Лише тут ось цей сам елемент відкрутили заново, натягнули спружину і заново закрутили. Все. І прищепочку назад собі вчепили там, де вона була, на тому самому місці. І включили. Все. Вона готова до працювання. Нічого складного тут вже немає.